Всіх вітаю! Починаю знімати нове відео. У нас повинні були вимкнути світло. Я наче підготувалась, а його не вимкнули. І наче треба радіти, а я не радію, бо <laughs> тепер не знаєш, за яким буде це все графіком. От, а мені все ж таки зручніше, коли воно по графіку. Ну, звичайно, зручніше, коли зовсім не вимикають, але ж то таке. Ну ладно, що буде, то буде. Купила Ігнату ось таку пляжну туніку, <laughs> але зараз розкажу вам історію. Трохи перенервувала, поки вона до мене йшла. Коротше, шукала я Ігнашику пляжну туніку, таку муслінову, знаєте, що просто все прикривало тіло і на озері можна було засмагати і не боятися, що дитина згорить. Коротше, знайшла на цьому на промі. Я не дуже люблю з промо замовляти, ось яке мені якось там щось тривожно. Завжди мені здається, що мене там обмануть. Отже, знайшла там магазин дитячого одягу, ціна така була приваблива, думаю, ладно, буду замовляти. Он Ігнашик прийшов. І написала їм, вони мені присилають, типа, ми по передоплаті, ось реквізити, оплачуйте, і все. Ну, добре, скидаю я їм гроші, і все, вони зникають. В Вайбері більше не з'являються, оце як зранку були, все, до вечора нічого. От, я така думаю, ну, все, це буде, знаєте, як ото замовила книгу «Як не попастись шахраям», і вона не прийшла. <laughs> Це буде про мене. Я, знаєте, зазвичай нормально відношусь до передоплати, тому що, ну, я все розумію, бувають, там люди відмовляються, все таке. От, і я зазвичай так вважаю, що, ну, якщо я нікого не обманюю, то і мене не повинні обманювати. От, або то карма, і воно їм все повернеться. От, і тому, ну, але, знаєте, все одно, якби раз людина зникла, зазвичай там пишуть, прийшли там квитанцію, потім я присилаю квитанцію, вони мені там пишуть, гарних вам покупок, звертайтесь до нас ще, там траля-ля, а тут взагалі все, нічого. Я скинула квитанцію, тишина. От, але потім в суботу ввечері мені приходить, що до вас прямує посилка, я така фух, бо вже думала, що буду вихідні трохи нервувати. От, ну, все добре, по ітогу все добре. Але сама тунічка по ітогу дуже класна. Це муслін, вона така приємна, на дотик дуже, і тонесенька, все як треба, капюшончик, довгий рукавчик, і сама вона так до колінок. Тут спереду на кнопочках ось так буде закриватись, і та шнурочок такий є на капюшончики. Клас, Ігнашик як в халаті в ній. От поїдемо на озеро і покажемо вам все. Зараз повернемося трохи в вихідні, я вам покажу, як можна трохи зіпсувати продукти новими рецептами. Хоча насправді то не рецепт був винен, а то я така, <laughs> все роблю по-своєму. Але зрештою все закінчилось нормально і ми все-таки смачно поїли. У нас сьогодні такий спекотний день, майже 30 градусів.
Навіть мій цей градусник, який на вікні, показує 31. Це капець. Я надивилась всяких десертів, таких холодних, і так мені чогось такого захотілося, то я збігала з Ігнатом разом, ми з'їздили на колясці, купили полуницю. І зараз хочу приготувати такий творожно-полуничний десерт. Вперше готую. От, дуже, дуже сподіваюся, що ввечері буде смакота. Дивіться, яка краса, полуниця, це просто щось. Вона вже така, знаєте, стигла, реально солодка попалась цей раз, клас. Тут в мене сир, молоко, цей і цукор. Зараз все це переб'ю, змішаю з желатином. В мене навіть сьогодні не желатин, а цей агар-агар. Ого, а що він вже застиг? Нічого собі, нічого собі. Так, треба ще все швиденько перемішувати. Так. Я взагалі з цими всіми желатинами на ви, в мене завжди не виходять рецепти такого плану. Зазвичай я нічого не застиваю. Не знаю чому, я навіть начебто завжди все роблю за рецептом, але ось чомусь завжди щось не те. Як ви думаєте, застив мій десерт вчора? Ні. Коротше, мій агар-агар, який застив, а я його потім ще раз розтопила, це була дуже погана ідея, походу, тому що нічого не застило, як завжди. Я частину з'їла, бо воно добреньке і тут же все готове. Ось, тобто це як сиркова маса з полуницею, але розумію, що я стільки не з'їм всю цю форму, то я вирішила, не довго думаючи, зробити бісквітний рулет, а це якраз до нього буде крем.
Ось так це виглядає у розрізі всередині. Я відрізала шматочок одразу, бо воно все, знаєте, таке вже напитане. І трошки він в мене вже полежав десь хвилин 30 на столі. Ой, знаєте, можливо, і добре, що той десерт в мене не вийшов, тому що цей, ну, дуже смачний. Я вже краюшек з'їла. Тому що не робиться, як бачимо, все на краще. Смакота. Привіт. Ти не схотів їсти мамин рулет? Не схотів. Тикав-тикав на нього пальцем. Ну, я дала йому маленький шматочок, але ж він полуницю то не любить. То відмовився. Цей шматочок зараз піде чоловіку до чаю, а я трохи згодом також поїм. Ой, в нас так потемніло, походу буде знову гроза. І вчора була гроза, і вночі була гроза. І знову просто все чорне, камера так не передає, але це просто ніч наступає. А зараз тільки п'ята. Ну, будемо потім з Ігнашиком гуляти по калюжам. Це також весело. А ще зараз обіцяють вимкнути світло. Так що, так, дощ, проходь швидше, бо нам треба на вулицю. Дома нам буде, ну, дуже сумно. Так, пройшло 5 хвилин. Дивіться, як ми й казали з Ігнашиком, дощу бути. Просто лє, всі біжать, все блимає, і зараз буде ще і гром. А, капець. Ого. Ого, синок. Ого. Ви бачите? Просто почався такий град, мене, мабуть, і не чути. А, караул. Оце діла. Да, дуже страшний дощ. І градінки, як каміння. Вай! Вай, все, я вийшла ми на вулицю, тут була двойна веселка, але нам ось залишився тільки маленький шматочок. Да? Настя, подобається тобі? А була на все небо. Клас. Знайшли маленьку калюшку, так? І велику, але водичка холодна, то ноги замерзнуть, довго не граємося. Але весело, да, Ігнашик? Руки вже всі брудні. Залишала чоловіку зранку записку, щоб він не забув нам. Він збирався якраз на роботу і просила його набрати нам термос і спустити коляску вниз на перший поверх там поставити. Він молодець, все зробив. Бо так, знаєте, коли ось це вчора був якраз дощ, ми потім вийшли на вулицю, і в нас вимкнули ж світло за графіком, але я коляску вниз не спустила, і ми пішли так. То хочу сказати, що без коляски важко, все-таки, поки ми не готові ще повністю бути без неї. Ну, мої руки і спина так точно не готові. Тому що я... Ігнашка, чого ти кричиш?
Щось теж розказує вам. Тому що я все-таки десь 30% часу нашої прогулки, а гуляли ми 2 години, я носила його на руках. От, і то воно так, знаєте, спина в мене сказала досить. Тому сьогодні, я оце ж кажу, зранку попросила його спустити, нехай стоїть там внизу, буде це вимикання, не будуть, коляска буде наготові. Все-таки будемо ми більш, ну, знаєте, коли вона внизу, куди хочеш, туди поїхав, пішов на вулицю. Все це перечікувати, ці відключення на вулиці легше. Дитина вимоталась, мама її вимоталась. Сьогодні на майданчику було дуже-дуже весело. Там, крім мене, був ще один татусь, який наносив води дітям. І вони там грали, знаєте, з піском, з водою, просто в цій багнюці. Тепер ось так виглядають всі наші іграшки, наше взуття, просто все брудне, зараз буду все мити. Але, знаєте, от скільки дітям треба для щастя. Вода, пісок, оця вся, весь цей бруд, і їм там весело так було, і що... Коротше, грались всі, дітки старші, і мій Ігнат, всім було дуже весело. І мені, в принципі, також. Ось так тепер виглядає моя ванна, нехай це все сохне. Я швиденько все помила. До речі, хочу сказати, що я дуже задоволена цим взуттям для Ігната. От, не знаю, чим справжні крокси відрізняються від ось таких, не знаю. От, але можу сказати, що таке взуття, ну, дуже зручне. Випачкали, помили, годинка, а можна навіть, якщо витерти, то воно одразу буде сухе і все, пішов на літо дітям те, що треба. До речі, як я придумала зберігати теплу їжу, коли нема світла. Беру мультиварку, набираю туди водички, ставлю на функцію пару, щоб вода закипіла, і в тарілочку Ігнату набираю, ну, насипаю їжу, потім туди все це закриваємо, робимо так, щоб вода там закипіла, вимикаємо і все. От вчора 4 години майже воно так стояло і було дуже тепло. Тому у кого є мультиварка, також можете так робити, це реально зручно і собі можна так робити. Була б ще оця штука для пара більш така глибока, було б ще краще, більше б можна було туди всього накидати. От. Або можна, в принципі, приготувати в мультиварці, і там залишити, і воно там зберігається дуже довго, як в термосі. Тому ще раз мультиварочка знадобилась. Колись вам показувала, що ми купували таку смарт-розетку, ставили її на бойлер, ну вона там, в принципі, і стоїть до сих пір. І тоді ми побачили, що в нас половину всієї нашої електроенергії забирає саме бойлер. Але ж так тоді нічого не зробили, хоча в нас лічильник такий двохфазний, ну, типу, можна ввімкнутися на нічний тариф і денний. І оце, знаєте, нарешті, після того, як підняли цей тариф на електроенергію, то ми вже не полінувались та подали заявку, виявилося, що це дуже просто зробити. От, навіть не треба було нікуди йти, все робиться там через сайт.
Взагалі все просто. От, і тепер будемо економити. <laughs> План такий, що вмикати бойлер вночі і по цьому зниженому тарифу його гріти, а вдень, якби, а на день його буде вистачати. Просто до чого я цікаво, чи хтось таке з вас вже робив, ну, кому дозволяє лічильник, от, чи це правда економія, чи це таке. Бо, ну, все одно вночі ми спимо, ну і плюс зараз вночі відключення електроенергії. Ну, нічого, я думаю, що все одно там бойлеру 3-6 годин йому буде достатньо, щоб нагрітись. Отже, через місяць скажу вам, чи правда там щось <laughs> міняється, чи щось економиться, чи це буде так само, як і було. Бо, знаєте, так з нами, у нас з новими цими тарифами, то ми витрачаємо десь 800 кВт за місяць, то це така нормальна буде сума. Тому спробуємо, я ж кажу, спробуємо економити нарешті. Нарешті, бо то все чухались і все щось відкладали, але тепер вже відкладати не відкладеш вже, бо дорого. А я вам не показувала цього монстра, здається, ні. Коротше, оцей сайт TEMU, чи як там правильно, ну, таке саме, як AliExpress, тільки нова назва. І це ж там такі заманухи всякі, якщо ти новий користувач, то там знижки тобі 90%, коротше, чуть, чуть не задарма віддають. То чоловік мій розвівся на це і каже, давай машину Ігнату замовимо на керування. Ну, це він більше собі взяв, ніж Ігнату, але, знаєте, Ігнат все одно вже розуміє, як його вперед-назад отак робити. Вона так швидко їде, до 15 км на годину розганяється. Єдиний... Ой, я боюсь її навіть сильно вмикати. Тут ось такий пульт до неї крутецький. Вона, ви знаєте, вона реально дорога. Реально, а ми її взяли за 100 гривень. От, так що тепер шукаємо ще якусь дорогу іграшку. От, і купимо її вже на мене, також, ну, зі знижкою 90%, звісно, будемо шукати. А, що хотіла сказати, що реально класна штука, крута іграшка, єдине, що батарейок не напасешся. Так, якщо її весь день поганяти, то все, в принципі, батарейки тю-тю. Але тут такі звичайні пальчикові, треба шукати акумулятори та ставити акумулятори. Коротше, що, Ігнат задоволений, чоловік мега задоволений. Ну, а мені, чим би мої дітки не тішились, аби не плакали. Тому тепер на вулиці ганяємо. А я зараз вам покажу, що я нарешті доробила. У мене була велика перерва, от, але нарешті я закінчила її. Па-бам! Це моя сумочка. Ось така плетена гачком. Дивіться ближче.
Ще вона пустенька в мене, ще я нічого сюди не понаскладала. От, але зараз планую її вигуляти. Ось такий самий ремішок розробила, такий самий, як і сумочка. Ще, знаєте, зараз я в роздумах, якщо знайду гарний гудзик, от, мені б хотілося б, може, якусь ракушку сюди, або хоча б просто дерев'яний от, гудзичок, то ще зроблю таку петельку і з гудзиком. Ось, а якщо ні, то буду, знаєте, як носити. Ось сюди в мене є така хустка коричнева або з леопардом, щось там таке в мене є. Можна сюди хусточку начепити, або, може, якісь підвісочки якісь знайду, хочу трошечки її прикрасити. Хоча вона мені і так подобається. Ось так вона буде через плече, можна просто на плече. От, ну, прикольно, прикольно вийшла. В'яжеться насправді дуже-дуже швидко, це просто якийсь час в мене не було на це натхнення, то я цим не займалась. А так, коли займалась, то насправді це декілька днів. А так, насправді, якби я займалась цим ну, постійно, то тут ну, реально 2-3 дні, навіть при тому, скільки я витрачала на це часу, тобто тільки в сон Ігната, і то не весь його сон, звісно ж, то вона в'яжеться швидко. Ось така. Клас. Ігнашик, а від чого це пульт? Це від танка того пульт. Там батарейок вже немає, я не знаю, де він вже. У нас на ліжку Ігната, на якому він не спить, зберігається його автокрісло. Бо воно нам треба то в машину тата, то в машину дідуся. Тому ось так воно іноді стоїть просто в квартирі, щоб ми могли його і в ту, і в ту машину класти. От. А ліжко поки для того, щоб сюди скидати речі. Але все одно воно ж велике, так що нехай стоїть, все одно прийде час, коли він буде їм користуватися, буде тут спати. Тут, до речі, ще плед новорічний, іншого в мене просто нема. Ну, так як це не ліжко, а склад, то нехай лежить. Нашик, да що ти таке розказуєш? Ти хочеш вімкнути? То треба от в цьому смітнику шукати цей танк і шукати до нього батарейки. Да? Де вони? А, вони є. Зараз я тобі вімкну тут. Давай, запускай. Давай, давай. Ой, молодець, бачите? Я ж кажу, що, в принципі, іграшки на керування на такому вже дитина може собі. Ой, Гнашик, там у нас шафа вся розкрита. Ну, коротше, як є. Вези сюди танчик, вези.
Зараз задавиш маму? Давай, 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 вперед. <laughs> Він сам біжить вперед. Ти нажимаєш, щоб танк їхав вперед, а не ти біжи вперед. Так, це він виспався. Зараз будемо збиратись і на вулицю. Ой! Так, в мене по плану своїй дитині підсунути полуницю. Він же не їсть так полуницю, то я хочу перебити її блендером і зробити таке пюре. Я думаю, він же пюре з пакетиків їсть, то може і це з'їсть, бо так цілу або там шматочками їсти не хоче. Сьогодні просто на майданчику зустріла, ми там, ну, зустріли дівчинку з мамою. Дівчинці вже 2 і 4, вона сказала. От, і вона з коробочки їла порізану шматочками моркву. Ось, і сир, здається. <laughs> І Ігнашик так заглядає в цей її контейнер. От, і вона каже: "Ну хочеш, бери". Я кажу: "Та ні, це такий зайчик, що моркву він не їсть". От, а потім вони вдвох з дівчинкою сіли і взяли по печиву і їли печиво. Це так було мило на це дивитись. От, але ще б миліше мені було, якби він їв ту моркву. Я цій мамі кажу, що ви знаєте, в мене в тому році дитина в 6 місяців їла ну все, овочі, фрукти, ну все. Я думала, боже, оце то мені повезло так. От, і ось минув рік, тепер це літо, він не їсть нічого. Вона каже, да, те саме було, але воно так хвилями, то їсть, то не їсть, то хоче, то не хоче, пропонувати завжди треба. Я кажу, ну да, що нам ще залишається, тільки то сподіватись, що називається. От, тому, ну, <laughs> моркву поки ні, але от з полуниці почну. Але ось Ігнашик почав їсти сир, до речі, а він його до того взагалі на дух не переносив. Ну що, я ж правду кажу, ти ж їш потрошки. <laughs> Ні? Та ні, їсть, їсть, це вже він балується, наївся. А так взагалі по шматочку вже почав, то ось, да. То навіть думаю, а не пора робити запіканку мамі і знову пропонувати її Ігнатику. Спробуй, скажи, так? Так, Ігнашик, а ну спробуємо, давай. Спробуємо полуничку, а ну. Давай. Ні-ні-ні, мама буде. Ну і бачите, фокус не удався. Ні, не хоче він. А як ти дізнався, що це полуниця? Каже, мам, ти що з мене дурника зробила, да? Ну, давай сам. Ну, їж сам. Ой. Ну, може, сам щось і з'їсть. Так, треба фартушок йому одягнути. А ну, пробуй сам. Бери полуничку, їж.
Ну, бери сам. Він, до речі, все хоче їсти сам. Не хоче, щоб я його годувала. Хоче ложкою. Ну, це, в принципі, добре, я не проти. В нього все, до речі, краще і краще виходить. Ну, десь вже відсотків 20 розсипається, 80 потрапляє в рот. Але пюре не зайшло. Ну нічого, буду їсти сама. Бух? Їж, синок. Ну ладно, все, будемо пробувати далі. Все, на цьому буду завершувати це відео, йти його монтувати. Сподіваюсь, я вас трошки розважила, і ви трошки відпочили під моє відео. От, і до зустрічі у нових відосиках. Всім пока-пока.